Бійці Збройних сил України показали, як на передовій варять каву, і навіть розповіли власний рецепт, щоб ароматний напій вийшов дійсно найкращим. Відео опублікували у телеграм-каналі Страткому З С У.
Чайник сполокати обов'язково, бо він трошки стратегічний запас. Як зробити хорошої української кави? Додаємо львівської кави, додаємо слобожанської чистої джерельної води, любові до України можна, ненависті до москалів. І виходить одна з найкращих кав. Слава Україні!
Рецепт від наших воїнів по приготуванню запашної і по-справжньому української кави. Цей рецепт секретний, тому діліться тільки із найближчими. Слава Україні та її воїнам! Смерть ворогам! Йдеться у дописі.